Мамо, мамочку, матусю, люба дуже мила, ти мене змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну рідну Україну. Сьогодні ми вітаємо всіх мам і всіх весни, побажати щиро хочу, хай завжди гарно ми були. Знаєш, що за днина? Всім це варто знати. Хто зібрався, діти, маму всіх вітати. Любенька бабусеньку, хай твоя була така, хай прийде хвилин вітати бабусеньку, бо де молода.
Дні. Перше.
Перше слава мама, твоя країна.
Так.
Та хоче я всіх моя країна, моя дитина.
Мамине свято.
Мамине свято, я зустрічаю.
Я. Я для. Я для.
Я матусі вічка знаю.
Я. Я подарую.
Я подарунок мамі люблю.
Я свою.
Я свою маму дуже люблю.
Почали. Вітаємо.
Вітаємо, вітаємо і щиро вам бажаємо.
Здоров'я.
Щастя, сили, щоб вас завжди любили. Мамочку,
Я до неї.
Роса,
Вона.
та дорога, ніби, сонце, ніби, сонце.
І. Ніби. Сонце. В небі. Світить.
Свою бабусю Таню я знаю з давніх пір. Її обличчя добре, її ласкавий зір. Замислиться бабуся, зазуриться на мить. І знов дивись сміється, ласкаво говорить.